Лозівська молодь та представники місцевого самоврядування навчалися в Києві. Чотириденний тренінг проводився для громад, які перемогли в проєкті «Творимо молодіжну політику в громаді разом з молоддю».
Нам потрібно виявити, які вже опитування проводились у нашій громаді, що вже було зроблено та які результати ми вже маємо. І на основі цього кабінетного дослідження ми збираємося вже створити власне анкет, анкетування або власне опитування, яке буде проходити в офлайн та онлайн форматах, для того, щоб знову з'ясувати, що конкретно потрібно молоді, але ми все ж таки будемо спиратися на національну стратегію щодо молодіжної політики.
Далі лозівчани займуться розробкою цільової програми.
Для того, щоб молодь знала, що вона може безпечно тут жити, що в неї є певний захист, і щоб молодь мала сталий розвиток до нашої громади та поверталася до неї за кордону та з інших міст, та мала змогу будувати своє життя саме тут.
Проєкт «Творимо молодіжну політику в громаді разом з молоддю» реалізує програма ю ес ей ай ді «Мріємо та діємо». Його виграли одинадцять громад.